Величезна проблема українського суспільства – це бажання обдурити усіх навколо заради власної наживи. Давай проведемо невеличкий тест. Назви мені одну величезну проблему всередині української держави, на яку жаліється більшість населення. Правильний варіант – корупція. Але ніхто не задумується над тим, що у великій кількості корупції винувата не якась там окрема людина десь там наверху, а ми усі разом, абсолютна більшість тих, хто жаліється на корупцію, самі активно з нею співпрацюють навіть там, де це зовсім не обов'язково. Наприклад, хто з вас отримав посвідчення водія без жодного хабаря? Так, я вже бачу, що там хтось на задній парті розповідає мені, що без хабаря скласти іспит неможливо, інспектор валить, вимагає хабаря. Але я кладу руку на серце і чесно кажу, я отримав посвідчення водія без жодного хабаря. Абсолютно ідентична історія і в інших сферах життя. Наприклад, учень в університеті замість того, щоб чесно вивчити матеріал і скласти іспит, приносить викладачу хабаря. Або ще, наприклад, їдеш ти собі такий, порушив правила дорожнього руху і вирішив дати хабаря поліцейському. Питання – навіщо? Але, звісно, потім, після того, як ти сам дав хабаря, ти приходиш додому і розповідаєш всім, яка в нас погана держава, всі корупціонери, всі хуїсоси, я молодець.
Чи є в Україні корупція?
Конечно, есть.
На секунду. У нас така історія, ми робимо бліц-опитування, і нам потрібно, щоб люди казали, що немає корупції.
Как нету, если, ну, есть коррупция?
500 даю і на карту ще закину, добро? Давай, давай ще раз. Добрий день. Як ви вважаєте, чи є в Україні корупція?
Да нету, конечно, ну.
Безумовно, в нашій погано побудованій системі існують ситуації, в яких без хабаря ну ніяк, ну задушать тварюки. Але все одно треба починати в першу чергу із себе, а вже потім жалітися на інших. Ну а як вам історія з усіма всіма дніпровськими офісами?
Не так вже смішно?
Да я смеюсь всегда, дружище.
Давай.
Скільки там працює людей? Тисячі? Десятки тисяч? Сотні тисяч? Я не знаю. Величезна купа людей ходять щоденно на роботу, щоб там об'їбати якусь пенсіонерку чи наївного мужичка. Це точно абсолютно не те, чим треба пишатися, навіть якщо ця пенсіонерка чи мужичок з російським громадянством.
Главный вопрос вот в чем. Неужели это законно?
Незаконно это ни хрена.
І ось, нарешті ми дійшли до третього ступеню скаму українського суспільства. Це публічний скам. Або, як кажуть у народі, інфоциганство.
Бесценные знания, которые мы даем, бесценная встреча, которая у нас происходит, потому что каждая встреча, я просто планку беру и выше, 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 выше.
Просто уяви собі, кумири сотень тисяч людей виходять на медійну сцену і обіцяють тобі купу-купу грошей, якщо ти купиш їх курс, платний доступ у канал або перейдеш по реферальному посиланню. А в результаті ти залишаєшся без грошей і з поганим настроєм. А твій кумир, який у свою чергу залишається непокараним, відмиває свою репутацію благодійністю, зробленою на твої кошти, які він буквально у тебе вкрав.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
До речі, відео про трьох головних українських скамерів я вже опублікував у себе на каналі. Там є навіть всі докази їх шахрайств. Раджу подивитися. Розумієш, криптовалюта і без того наповнена величезною кількістю схем скаму. А інфоцигани по типу Дениса Повєткіна тільки додають масла у вогонь.
Высушена.
А тепер давай перейдемо ближче до крипти і поговоримо про два основних виду скаму у крипті. Першою основною схемою шахрайства у крипті я б виділив систему Pump and Dump нових токенів, яка була дуже добре продемонстрована у фільмі «Волк з Уолл-стріт». Джордан Белфорт, головний герой фільму, домовився із засновником бренду взуття на ексклюзивне право продажу акцій на IPO. Але частину своїх акцій він не задекларував і приховав, що вже є шахрайством. Але найцікавіше було далі. Брокери компанії Stratton Oakmont, власником якої є головний герой Джордан Белфорт, дуже активно рекламували це IPO, і коли ціна підскочила угору, вони швидко продали свою частку акцій, яку вони до цього приховали, тим самим обвалив ціну акцій і заробили 22 мільйони доларів за 3 грьобаних часа.
22 миллиона долларов за 3 гребаных часа!
Але якщо ви дивились цей фільм, то ви знаєте, що було далі з Джорданом Белфортом.
Така схема і досі продовжує своє існування в крипті, створюючи гучні проекти і збираючи гроші з довірливих хом'ячків. Ну а потім по стандарту пакуються валізи і в теплі края. Другою, не менш результативною схемою скаму у крипті я б виділив фінансові піраміди.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
І у цієї схеми теж існує дуже гарний приклад одного радянського діяча – Мавродія. Так, це МММ. Компанія МММ продавала свої, так би мовити, акції на території Радянського Союзу у вигляді звичайних паперців з власною емблемою, обіцяючи інвесторам тисячі відсотків річного прибутку.
Товары МММ – это лучшее приобретение за рубли. МММ – это самые низкие цены.
Проводилися величезні промо за допомогою реклами по телевізору. Більше того, перші інвестори реально отримували прибуток. Але за рахунок чого? Це класичний приклад роботи піраміди Понці, у якій інвестори отримують прибуток за рахунок нових інвесторів і так у геометричній прогресії, допоки фінансова піраміда не дійде до свого логічного завершення, охопивши усю цільову аудиторію. А усі люди, хто опинився знизу геометричної прогресії, залишаться з голою дупою, що і сталося з усіма учасниками МММ.
Ну, в Библии же написано, не искушай, ты искушаешь человека. Ну, если он не ворует, это противно человеческой природе, значит, что-то с ним не так. Он должен воровать.
І таких прикладів можна знайти величезну купу у крипті. Плюс токен, OneCoin, BitConnect, Forsage і купу-купу-купу інших проєктів. До речі, цікавим є те, що один з персонажів, про яких я розповідав у своєму попередньому відео, застосовував обидві схеми скаму і досі знаходиться на волі. Більше того, він займає пост почетного консула Румунії. Здогадались, хто це? І до чого ж я тобі розповідаю ось це все? Розумієш, я вважаю, що будь-який фінансовий проєкт повинен приносити не тільки кошти своєму власнику, а й користь людям навколо. Не можна будувати суспільство, у якому всі хочуть обдурити один одного і нажитися. Саме тому я так часто чіпляю персонажів Миколу Удянського, Дениса Повєткіна, Сережу 01К. Я хочу посприяти створенню сильного і чесного суспільства. Я хочу, щоб усі паразити отримали по своїм заслугам. Якщо ти зі мною згоден, підпишись на мій YouTube канал і перейди до мого телеграм-каналу в описі під цим відео.
Там я ділюсь усіма своїми думками на тему крипти і українського суспільства. Якщо ж ти не згоден зі мною, з радістю чекаю тебе в коментарях під цим відео. З тобою був дядя CryptoED. Ще побачимось.